Дітки, а далі ми продовжуємо гратися з левенятком. І він нам запропонував ще одну цікаву гру. Ось у вас зараз дві команди. Нам треба уважно подивитися на картину. Давайте подивимося. Уважно, уважно. Розглядайте її. Давайте повернемось. І зараз я кожній команді буду задавати питання. Як же ви запам'ятали, що зображено на картинці? Перша команда. Чи зображено сонечко на картинці? Ні, молодці. А які геометричні фігури, друга команда, зображена на картинці? Аліна. Круг, так, ще. Діанка.
Овал.
Овал. Соня.
Прямоугольник.
Прямокутник, молодець.
Треугольник.
Трикутник, Соня, молодець, справилась команда. Перша команда. А скільки метеликів зображено на картинці?
Сім.
Сім, молодець. А є метелики, які зображені однакового кольору?
Да.
Скільки їх?
Дві.
Два, молодці. Скажіть мені, будь ласка, а яка ж пташка зображена в дуплі?
Кукушка.
В дуплі, а ну уважно будьте.
Сова.
Сова, молодці, друга команда. А скільки дерев зображено на картинці? Одне дерево, так. Скажіть мені, будь ласка, друга команда, якого кольору метелик літає найвище?
Фіолетового.
Фіолетового, молодці. А хто ще зображений на картинці? Кого ми не згадали?
Левенятко.
Левенятко ще.
Равлик.
Равлики, так.
Гусеничка.
Гусеничка.
Зайчик.
Зайчик, молодець. І ще одне питання. А які ж ласощі для зайчика зображені на картинці? Які ласощі для зайчика зображені на картинці? Які?
Морковка, яблоко и банан.
Молодці! А які ж ласощі їсть зайчик? Яке правильне? До якого він піде?
Морковка.
Морковка, так. А яким зображене левенятко? Сумним чи веселим?
Веселе.
Веселе. І наша гра пройшла дуже весело, так? Вам сподобалось грати з левенятком?
Да.
Молодці, гарно грали. І левенятко прийде ще до вас гратись, так? Будемо гратись?
Да.